Я вас вітаю, любі малята. Хочу сьогодні з вами пригадати, де знаходяться звірі та комахи відносно нас, близько чи далеко. Ось погляньте, маленьке сіре кошенятко сидить близько-близько біля нас. А руденька лисичка-сестричка знаходиться далеко від нас, дуже далеко. Ви помітили? Ведмідь набрідь теж сидить і виглядає далеко від нас. А вовчик-братик підійшов дуже близько до нас і посміхається. Зверніть увагу на його посмішку. Великий олень на нас споглядає вдалині. А метелик легенько пролітає біля нас близько-близько. До нас прибігла руденька білочка, близесенько-близесенько. І швидкий комаха теж повзає близько-близько біля нас. А ось сонечко комаха полетіло від нас далеко-далеко. Ось ми і пригадали, малята, де знаходяться звірі та комахи відносно нас. Дякую, мої рідненькі, які ви в мене молодці. До нової зустрічі, до нових знань.